В данській у нас далеко не на кожну ситуацію буде якесь дієслово. І взагалі, у порівнянні з українською, в данській дієслів от просто менше. І це не означає, що ми данською можемо сказати менше, ми можемо сказати все, що ми хочемо сказати, однак просто інколи нам треба буде уважно до цього ставитись та використовувати данською якісь інші конструкції, які б ми не використовували українською. Вот. Наприклад, у нас є такі слова, як syg та rask, які дуже часто помилково перекладають як захворіти та одужати. Це не так, тому що захворіти, одужати – це дієслова, що робити, а ці слова насправді перекладаються як здоровий та хворий. І може здатись трошки душним, да, що я отак от чіпляюсь до цих перекладів, до частин мови, типу, а навіщо, яка різниця, навіщо це робити? Однак це важливо, тому що це буде впливати на нашу побудову речень. Якщо я слово syg, хворий, помилково сприймаю як хворіти, то я складу речення «я хворий» як, або «я хворію» як «jeg syg». Да? І це у нас виходить помилкою, тому що данською в кожному реченні треба, щоб був підмет, присудок, хто що робить, да, хто виконує дію та дія. В реченні «jeg syg» є хто, я, однак немає, що я роблю, є який, хворий. І от тому, наприклад, нам в це речення треба буде додавати дієслово er. Jeg er syg, я є хворим, тоді у мене все стало на свої місця. Хто я, що роблю, є. Те ж саме у нас виходить з одужав. Ну, одужав ми, напевно, скажемо з вами, якщо у нас rask – це здоровий, то одужав – це я став якимось, я став здоровим. Тут використовується дієслово at blive в минулому часі, да, якщо я став здоровим, jeg blev rask. І тоді знов-таки у мене все стало на свої місця, хто що робить, я став якимось. І нам треба уважно ставитись до от таких ситуацій. Насправді, от ситуації з конструкцією «я став якимось» або «я є якимось» часто у нас буде зустрічатись, не лише в цих двох прикладах, тож уважненько до цього ставимось та не робимо помилок.